Мої вітання, дорогі мої друзі! Запрошую вас разом зі мною приготувати корисний поживний салатик. Сподіваюсь, вам сподобається.
Отут я вже порізала половинку капустиночки, підсолила і трішечки прим'яла. Так, буду відразу робити і вам розповідати, з чого буде складатися мій салатик. Так, поки це в сторону, отак сюди. Покажу, що вже нарізала помідорчик, половинка помідорчика, це що залишилося. Огірочок, теж половинка. Ну, на один раз, на один прийом страви салату мені буде достатньо. Так, тут в мене зелень. З зелені в мене кріп, рукола і петрушка. І я вирішила, я вже декілька разів так роблю, і мені дуже-дуже сподобалося. Я не буду нарізати, а я буду все це робити, цю нарізку ножичками. Дуже зручно, мені подобається. Я думаю, що як ви побачите, і вам це сподобається. Ну, не знаю, мені дуже до вподоби отак от нарізати. Подивіться, чик-чик-чик і готово. Красота! Такий аромат іде. Все свіженьке таке, зелененьке. Богу дякувати, дожили, що можна купити все свіже. Ну, знаєте як, цілий рік можна в супермаркетах купляти зелень, звісно. Але мені <laughs> здається, тоді вона не такого смаку, як тепер. От, бачите, раз, раз, раз і готово. Чик-чик-чик-чик-чик. О, прошу дуже. Ну, з цибулькою, напевно, так не вийде, хоча от цю частинку зелену можна теж отак порізати. Дрібнесенько, правда? Ножнички чистенькі в мене. О, краса. А це вже де товстіше, то можна на дощинки порізати. Так, от вже можна і на дощинки. Так.
Погода в нас сьогодні шикарна, тепло. 23 градуси в мене показує на моєму термометрі. Так. Вирішила сьогодні зробити такий салат, щоб просто наїстися тим салатиком. Так, ну яйце, звісно, теж ріжу. Не дрібно, а так як виходить. Опа, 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 опа. Так, сюди. Салат мій сьогодні буде з оливками. Так, отакі оливочки теж зелененькі. Опа. Напевно, зараз я добавлю лимончику. Немає в мене лимону, є такий екстракт. Він теж хороший. Попорскаю, попорскаю. Теж багато не хочеться додати, бо буде потім кислий той салат. Так. І в мене відкритий тунець. Я якось купляла, вам показувала тунець в маслі. І тут так багато того масла, він подрібнений. То я, напевно, і всю банку не буду додавати. От бачите, отакий він тунець. Видно вам, правда? О. І масла дуже багато. Я отак 2 ложки добавлю, буде достатньо. Ну, можливо, ще трошечки цієї смачненької олійки. Посолю за смаком, поперчу теж за смаком. Залишилося це все перемішати. Перемішую. От таким яскравим получився салатик. Зараз я спробую його на смак. Можливо, треба ще щось додати. Хрумтячий. Смакота. Неймовірна. Готуйте такий салат. Це дуже смачно і корисно.
Люкс. Усім бажаю міцного, міцного здоров'я, щастя і, звісно, перемоги нашій рідній Україні. До побачення. Дякую всім за перегляд. Готуйте, готуйте здорову і корисну їжу.